Так, всім привіт. Обзор по копалочці, що було дороблено. Ой. Вчора вже пробували довбати. Так, копалка Шепетівка. Сильно над нею не ізращався. Так, подороблював, щоб тільки могла адекватно копати. Начнемо з прицепного. Прицепне рідне. Для жорсткості додав кутик. Не знаю, який там, сороковий, п'ятдесятий, без разниці. Добавив чотири болти на десять. Також додав сюди пластиночки. Все держиться нормально, люфтів немає, все хорошо. Ці вже болти, ну, по ідеї, вони не нужні. Сюди накинув цеп, натяжник чотирнадцятий, ремболт, вкріплення самого двигуна. Так натягую ремень, працює нормально. Оце горечка. Тут, на цьому шатуні, були дуже великі люфти в самій трубі. Добавив туди нуль тридцять п'ять оцинковку, підможив, ну, підложив під підшипник, все нормально. Цей знімав. Ну, тут, як, тут, як бачите, прихвачував, засвердлився, поставив типа шпонку різьба М п'ять, просто вкрутив туди гвинт на стоп різьбі, по-моєму. Самим салінблоком нічого не робив абсолютно. Ці салінблочки хотів витягнути наружу, ну витягнув потім, бо показує практика, що все-таки це треба зробити. Шатун, ой, шатун, грохот зразу стояв вже вперед, як всі бачили. Приварив сюди кутик, переніс кріплення, грохот подвинувся назад. Ну, стало краще. Так, ніж. Ніж переварив, задвинув теж назад, щоб менше випадало. Ну, випадає потрошку, не катастрофічно. Тут висоту ножа підняв на чотири, мабуть. І підняв саму рамку цю. Також подоварював. Так, по колесах. Під колеса з окучників зняв, підмостив сюди пластини. Ну, адекватно, але потрібно їх все, все одно такий самий профіль додати сюди, щоб вони стали в одну ось з цими колесами, тоді буде краще. І коли ж винесу самі салінблоки наружу, тоді ж також вони, щоб не заважало.
Ззаді трошки підбивало картоплю, ну не катастрофічно, але все одно прутки позагинав на низ. Так як тут було все криве і матюком, прийшлося переварювати саме кріплення цього шатуна. З ним взагалі все печально. Так що ставив ремень, побачив, що он. Де воно, де воно, де воно? На сварки вже відпало. Ну, варити зараз не буду, відпаде, потім приварю. Сам ремень стоїть сімнадцять п'ятдесят, трішки короткуватий, ну нічого страшного, якось буде працювати. Ой, так, випробував її і по бур'яну, і так. По бур'яну, ну, можна, в принципі. Це все ось робоче, бойове состояние. Так що, так, ну, тести як копає, покажу пізніше. Все, дякую. Ну-ну. Ну, раді експеримента, мабуть, попробую не косити. Інтересно просто. І так, по бур'яну теж йде. Ці ось один, два, три, чотири, п'ять рядків. Я не буду косити. Далі нормально з картошкою все. Не буду її косити, блядь, з принципу. Робить нормально. Йде. Пару раз підчистив і все гаразд. Картошка тут, мабуть, взагалі один раз <clears throat> окучувалась. Не пам'ятаю. Далі буде.
Дві минути, два рядка. <clears throat> Що я скажу? Та заїбісь, бля. Так як після картошечки треба було з собою позамітати, да? То я бігом за годинку зварив отакі ось грабельки. Із всякого мотлоху. Кутик це той, що великий мотоблок приходив. Це якісь прутки десятка, думав, їх порозгинає. Ні, не порозгинало. Все це прицепив на самопальну таку сцепочку. І гаразд. Робочий варіант, кому треба, робіть. Ось і чистенько після картошечки, все прибрано, все гарненько. Все.